Ксенія Демиденко. Навчилася. Читає Ангеліна Кріхелі. З життя. Все почалося з того, що наша родина, мама, тато і я, перебралися жити за місто. Автобуси не ходять, маршрутники навіть не здогадуються, що там можна жити. І потреба в особистому транспорті постала гостро. Довелося замислитись про курси водіння. А в гаражі майже нова іномарка. Брат із Німеччини пригнав, а сам до армії пішов. І хто ж водитиме? У тата тиск, мама будь-яку машину панічно боїться. Залишається хто? Правильно, я, цап відбувайло. Я на дорозі? За кермом? Та ніколи. Мало там ідіотів, ще й я на додачу. Волала два роки тому. Треба вчитися їздити? Треба. Інші ж якось їздять, може, і я зможу. Сумнівалася вся та сама я, але рік тому. Вирішено. Доки у мене відпустка, треба вчитися. Не святі ж горшки ліплять. Рішуче увімкнула комп'ютер, зайшла до інтернету та поцікавилася про наявність десь неподалік автошколи. Подружки радили обирати ту автошколу, яка знаходиться ближче до будинку. Можна вбити двох зайців. Перший – після занять швидко доїхати додому. Другий – навчання їзді буде проходити десь поблизу від будинку. А це означає, що спочатку я прекрасно знатиму дороги біля свого будинку. Знайшла. Забійна сучасна автошкола з комп'ютерними тренажерами. Але тут на мене вилила окріп мудрості мама і, до речі, мала рацію. Ти коли до зубного йдеш? На поліклініку дивишся чи на лікаря? Заліплюючи черговий пельмень, професорським тоном запитала мама. На що ти натякаєш? Говори прямо, а то одні метафори. Наїхала я на мамине педагогічне минуле. Інструктора хорошого треба шукати, а не автошколу. Інструктори з водіння, як і перший вчитель, запам'ятовуються на все життя. Від нього залежатиме твоє життя та життя тих нещасних, що зустрінуться в тебе на дорозі. А де шукати? В інтернеті? Вже набравши в пошуковій системі «гарний інструктор з водіння», запитала я. Мама здивовано подивилася на мене і видала. Навряд чи ти там знайдеш щось путяще. Ну, не вірить її покоління в інтернет. Я спитаю у Сашка, а він запитає у Валєри. Той обов'язково повинен знати в нашому окрузі чудового інструктора. Мама завжди підключала своїх колишніх учнів, благо у неї їх було хоч греблю гати, коли питання було важливим. А доця то важливо.
Інструктора було знайдено майже зі швидкістю вітру. До обіду наступного дня. Звали його Едуард Гаврилович. Прізвище гучне – Грач. Характеристика була скупою, але вражаючою. Якщо він навчатиме, на дорозі не пропадеш. Мужик-звір. Я чекала такого велетня, що в машину не влазить. А мужик-звір виявився маленьким чоловіком з червоним обличчям, лисим. На вигляд йому було років п'ятдесят. А от очі живі і якісь лукаві, чи що. Ну, слава Богу, хоч чіплятися не буде, подумала я і мало не впала від його привітання. Доброго дня, дамочко. Дозвольте вам поспівчувати, але з цього моменту ви стаєте потенційною вбивцею. Вам до рук потрапила небезпечна зброя, яка називається автомобіль. На початку дороги вам здаватимуться справжньою стежкою війни, а інші машини і пішоходи непримиренними ворогами. Згодом це минеться. Мій обов'язок навчити вас не боятися доріг і знати, як по них треба їздити, щоб нікого не вбити і не вбитися самій. Якщо дуже хочете жити і швидко пересуватися, ви мені допоможете. Майже тиждень я вивчала з ним правила. Самовіддано, як першокласник, я повторювала основні постулати водія. Так завзято я не вчила навіть таблицю множення. І я тоді з цього сміялася. Проте потім, коли теорія перейшла на практику, я була вдячна. Адже правила в потрібний момент спливали в голові як вірші, завчені в дитинстві, навіть якщо мізки від страху відключалися. І ось коли я пройшла тест із п'ятдесяти питань та десяти ситуацій на дев'яносто п'ять відсотків, мій інструктор заявив: «Завтра ліпимо У на скло твоєї красуні і починаємо їздити. Готова?» На скло ми приліпили не тільки У, а й обережно за кермом жінка, дитина в салоні. Гаврилович пропонував жартома навіть за кермом інвалід. Я не встигла запитати навіщо, як отримала відповідь. Так безпечніше. Чоловік бачить такий вінегрет, починає боятися, сахається. Мало що в твоїй голові. І дистанцію тримає. Повір мені, це працює. А, розуміюче, погодилася я. Гаврилович до мене приїхав на своїй бесі, і я з роззявленим ротом оглядала її, напевно, півгодини, не менше. На бампері жирний напис «Під'їдеш ближче, ніж на метр, укушу». Спеціальні грати розділяли передні та задні сидіння. Пояснив, що їздить із псом. Той лізе до лиця, облизує, заважає. У салоні маленький кольоровий телевізор. Виявляється, дивиться серіали, коли застряг у пробці. Кондиціонер. Відразу видно, чоловік любить комфорт.
Ти скажеш, що багато зайвого. Може, ти і права, дівчинко моя. Але життя одне, і хочеться отримувати від нього хоч іноді задоволення. Сядь за кермо і розкажи, що ти бачиш перед собою, і навіщо всі ці кнопочки, попросив Гаврилович. Я сіла і провалилася в глибоке крісло. Тобі зручно? Іронічно поцікавився мій інструктор. Крісло треба міняти, почала я панікувати. З моїм зростом метр шістдесят мене за кермом можна й не розгледіти. Підклади для початку подушку, а то їздитимеш із витягнутою, як у гусака, шиєю. Його танк ми поставили в гараж, а на моїй «Шкоді Октавії» поїхали. Просто поїхали містом. Інструктор сидів за кермом, а я поряд. Він коментував ситуації, а я набиралась досвіду. Під час руху вчилася розрізняти марки автомобілів. А це навіщо? Будуть такі питання на іспиті? Поцікавилася я. Щодо іспиту не знаю, а ось для твого статусу саме те, що треба. Чоловіки перестануть ставитися до тебе як до неповноцінної істоти. При Д Т П зможеш пояснити, хто, що, і приємно, і кругозір. Нині всі діти це знають. Чим ти гірша за дітей? Справді. Такі слова зачепили, і я навчилася відрізняти Шкоду, Деу Матіз, Нісан Мікро, Фольксваген, Мерседес, Пежо, Ауді, Форд, Вольво, Рено, ВАЗ, ГАЗ. А заразом наслухалася, як каже Гаврилович, автомату, дружньої розмови двох автомобілістів. Я так не зможу, зізналася я після чергового метафоричного обороту, який ввів мене в фарбу та шок. Вихована в сім'ї педагога, я матюки знала, але не вживала. Саме вирветься. Знаєш, скільки недомиків на дорозі? Я думаю, поки що не здогадуєшся, а іншої мови вони не розуміють. Я перевіряв. Справді, варто було виїхати на дорогу, як почалося. Я боялася, Гаврилович жартував. А що йому? Це мене обзивали сука, дура, клуша, ідіотка. Це не все, що стосувалося мене. Найчастіше «а, баба», зрозуміло. Гаврилович видавав правила. Правило номер один означало: навколо гасають божевільні, які поставили собі на меті вас знищити. Ваша мета – не дозволити їм досягти успіху. Правило номер два. Правило трьох Д. Дай дорогу дурню. Виявляється, є правила, а є неписані правила. А є такі розв'язки, що фіг його зрозумієш, що було в голові у конструктора-любителя. А ці блатні мажористі водії.
О, давай побісимо цього мачо на чорному ягуарі, пропонував Гаврилович. Він же захоче швидко, а ти у лівому рядку з дотриманням всіх правил та зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Тільки вуха заткни. Це він мав нам поступитися. Ти чого його пропустила? Питав Гаврилович. Жити хочу, чесно відповідала я. Молодець, але провчити ідіота треба. Ану, наздожени, шарахнись у його бік легенько. Хай знає, як шарахатися треба. Не знаю, як водій тієї автівки, а Гаврилович шарахнувся, плече забив. Більше такого не рекомендував. Знак запам'ятала? Запам'ятала. Який? Зупинка заборонена? Обмеження? Поворот заборонено? Ні? А який? Реально випало з голови. Та я й сам забув уже який. Коли ми проїхали незначну аварію, Гаврилович звернув мою увагу. Ось вона, твоя смерть як водія. Отак ти й вб'єшся. Запам'ятай цю картину. Каркати не треба, усе буде гаразд. Саме вирвалося. Думала, перестанете вчити. Ні, заповажав. Під час дощу я так смикнула важіль включення двірників, що зламала. Ой, а він відвалився, пропищала, крутячи в руках важіль. Гаврилович саркастично подивився на мене й видав. До тебе цю річ ще ніхто не ламав. Ти перша. Це добре. Що ж хорошого? Дивувалася я. Сила є. Водій має бути сильним. А як її назад пришпандерити? Цікавилася я. А які варіанти? Одразу ж питав Гаврилович. Приклеїти, прикрутити дротиком, нову купити. Ні, здаюсь. Якби машина була нова на гарантії, відвезла б до салону, там би все зробили безкоштовно. А так на С Т О. У будь-якому разі дай це зробити професіоналу. І запам'ятай, захочеш щось змінити в машині, щось зробити, просто помий і начисти поліролем. Гарно, естетично і блищатиме. А якщо зламалося що? Про всяк випадок питаю. С Т О. Проси проїжджих мужиків, щоб підкинули до найближчого. А евакуатор? Не шкода грошей, можна і евакуатор. І ось що. Заодно поміняй на машині гуму. Купи зимову шиповану гуму. Навіщо? Колеса майже нові. Ти взимку в туфлях ходиш чи чоботи взуваєш? Чоботи. Машину теж треба взувати по сезону. До речі, зимова гума скорочує гальмівний шлях. Корисна річ при поворотах на льоду. Забезпечує зчеплення із слизькою поверхнею.
У вихідні пройшлася автосалоном, обрала шиповані шини та познайомилася по ходу із симпатичним консультантом. Навіщо Гаврилович попросив одягнути на мою машину зимові шиповані шини, я дізналася потім, коли він запросив мене на ковзанку вночі. Розставив пляшки з водою та запропонував їх об'їжджати змійкою. Кращої кари придумати не міг. Я в сауні так не потію, як на цій чортовій ковзанці. Поступово я опанувала їзду нашими дорогами з вибоїнами й канавами, правильне паркування, їзду задом наперед, об'їзд перешкод. Але головне – правильне пояснення нахабі на дорозі, що він не правий. Як говорив Гаврилович, з культурної мадам я перетворилася на справжнього водилу. І ось він, іспит. День іспиту я ніколи не забуду. Головне – виспись, ніяких валер'янок та кави, гарно поїж, рекомендував мій інструктор. Я в тебе вірю, ти здаси. Хто як не ти. І головне, одягнися як жінка, тільки без підборів. З екзаменаторами будь ввічливою, не підлазубничай, не хіхікай без причини. Хіба я така? Дивувалася, але слухала. Не помічав, але у нервозному стані усяке буває. Я бачив такі шоу, що краще промовчу. Гаврилович умів підбадьорити. На моє запитання, чому сам не хоче подивитися на мій коронний виступ, відповів коротко і зрозуміло. Я людина не молода, і тобі зайві нерви ні до чого. Потім розкажеш, я в тебе вірю. Мої учні всі здали з першого разу, уточнив він, а потім додав. Знаєш чому? Чому? З тупими я не займався. З уст Гавриловича ці слова були кращі за комплімент. І ще, якщо на іспиті буде Єгоров, а там є такий, не кажи йому, хто тебе вчив. Лади? Це була п'ятниця тринадцятого. Поганий день за всіма показниками. Я так відіспалася, що проспала. Макіяж я лозила на швидку руку, сукню вдягла задом наперед. Добре, що модель прикольна, незрозуміло, де зад, а де перед. Застрибнула до салону своєї красуньки і поїхала, заляпавши її дорогою. І ось стою на перехресті на червоний сигнал. Переді мною «Волга», за мною «Тойота». Я бачу, що «Волга» збирається повертати ліворуч. Вмикається жовтий, я чекаю, коли «Волга» пропустить усіх з перехрестя і поверне, звільнивши мені прямий проїзд. «Тойота» ззади нетерпляче гуде, потім водій, дивлячись гнівно на мене, об'їжджає мою дев'ятку зліва і цілується з «Волгою». Не сильно врізається, тільки бампер погнув, але невелику шкоду завдав. При цьому він кричить, вилазячи з машини. Чого ти, дура кончена, стояла, адже жовтий був.
Ось вона, нестандартна ситуація, як Гаврилович навчав. Згадала все. Молодець. Головне нахрап, впевненість та рішучість. Віра, що я маю рацію. А я таки права. А ти куди, блін, преш, лопух? Там був жовтий. В яких це правилах ти прочитав, що починають їхати на жовтий? Сам написав чи дальтонік? Давай забирай свою Тойоту та йди разом з нею на тротуар. Ніхто не образиться. Понакуповують прав за сало і їздять, як у рідному селі. Та я зараз як подзвоню декуди, то тебе позбавлять прав на все життя. Пішкарусом їздити будеш, коза, почав погрожувати нахаба. Ось це не вбрів, а в саме око. Я ще тільки їду отримувати права. Але про це ніхто не повинен знати. Час звалювати. Я стрибаю в машину та зі швидкістю вітру опиняюся в потоці автомобілів. Той язикатий на Тойоті за мною гнався, але дзузьки. Мене ж Гаврилович учив. Газу дала, повиляла на дорозі, як шумахер, і втекла. Приїжджаю до автошколи. Група в зборі, а екзаменатори ще не починають. Чекають на головного. У натовпі шепіт. Сам Єгоров прийматиме. Оце не пощастило. Валить. У нього з першого разу здати подвиг. Я починаю мерзнути навіть у своїй теплій шубі. Час іде, а екзаменатора все немає та немає. Нас завели до аудиторії і запропонували пройти тести, теоретичну частину за комп'ютерами. Сто відсотків. Не здивована, адже всі питання Гаврилович прогнав зі мною кілька разів. Але це лише половина іспиту. Попереду водіння. Раптом двері відчиняються, і в залі з'являється головний екзаменатор – Єгоров. Злий, як чорт. Я блідно й починаю ховатися за спинами інших, хто здає. Адже в ньому я впізнаю водія Тойоти, того, якому я нагрубіянила. Все, точно не здам. Він уважно дивиться на мене і впізнає. А, це ти? Вирішила все ж доконати? Який відсоток по теорії? Соточка, несміливо вимовляю. Я так і думав. Вільна. Вважай, що здала, оголошує Єгоров. Можна я все ж покажу, як я їжджу? Хочеться ж, щоб як у всіх за правилами. Я вже бачив, як ти водиш. Такі, як ти, на дорозі не пропадуть. Навчилася. От голову даю на відсіч, що вчив Гаврилович. Вгадав? Почерк його. І сваришся про сало його словами. Гаврилович, між іншим, класний вчитель. Кинулася захищати свого інструктора. Класний. Мене він також вчив. Передавай привіт старому. І нехай не ображається. Ось так я отримала права. А про те, як я їжджу, можна довго розповідати.